Доброго дня, раді вітати вас на YouTube-каналі Manikyurka shop. Сьогодні ми вас хочемо познайомити з новим українським брендом під назвою Jerden proff. Просто це неймовірні 50 відтінків гель-лаків. Більше, звичайно ж, ви можете побачити в нашому інстаграм. А досить багато ще є баз та топів. До речі, всі кольори відрізняються між собою, як бачите, навіть ті, що дуже тяжко зазвичай наносяться, наносяться цього разу прям ідеально. Це легке нанесення в один шар, гарно просихають, гарно пігментовані, взагалі просто вау. Має спробувати кожен поважаючий себе майстер, тому що новинки ми всі любимо, а тим паче, що в нас зараз в інстаграмі проходить розіграш. Ви можете виграти абсолютно все, що випустив Jerden proff серед гель-лакової колекції. Як бачите, палітра кольорів настільки насичена, настільки різноманітна, що потрібно хоча б одненький да спробувати. Всього 50 відтінків можна виграти просто за репост. Підписуйтесь.